Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні у нас говоріння. Так, ми будемо говорити, як ото, а поговорити. А саме докладний усний переказ розповідного тексту художнього стилю з елементами опису тварини. Ми вже розглядали з вами особливості побудови тексту опису тварини, але не просто тексту опису, а будемо говорити про такий текст, який містить синоніми та антоніми. Адже ми теж вивчили синоніми та антоніми, поглибили свої знання про них, пригадали те, що ви вчили в початкових класах. Отож, у нас сьогодні урок розвитку мовлення. Ми будемо не тільки говорити, а говорити правильно, вчитися правильно складати власне висловлення усне, ну і, звичайно, покращувати орфографію і збагачувати лексичний запас. Тобто, бачите, роботи в нас сьогодні дуже і дуже багато. Якщо душа – це уміння любити, бути відданим і вдячним, то тварини мають її більшою мірою, чим багато хто з людей. Так сказав один письменник. Ну, звичайно, до чого цей вислів? Адже справді ми будемо не просто говорити, а говорити про братів наших менших тварин. Адже вони так віддані людям, вони нас оточують. А чи знали ви, що домашні улюбленці позитивно впливають на людину? Наприклад, психологи стверджують, що взаємодія з домашнім улюбленцем посилює фізичний, соціальний, емоційний і розумовий розвиток. Дослідження показали, що діти, у яких є собака, щодня приділяють фізичним вправам у середньому на 11 хвилин більше, ніж їхні однолітки, які не мають домашніх тварин. За результатами іншого дослідження, діти, у яких з раннього віку є кіт або собака, рідше хворіють на застудні захворювання і захворювання органів слуху. А у випадку хвороби вони одужують швидше, ніж їх однолітки, які не мають домашніх тварин. Як відомо, собака – друг людини. Крім того, домашні тварини допомагають своїм господарям знаходити й нових друзів, сприяють дітям у соціалізації, адже однолітки більше прагнуть спілкуватися з дитиною, що грає з собакою. Таким чином, домашня тварина стає своєрідною сполучною ланкою між замкнутою дитиною та іншими дітьми. За твердженням психологів, домашні тварини допомагають людині встановити контакт зі своїми сусідами. Тварини стають темою для розмов, а господарі вихованців обмінюються порадами з догляду за ними і пов'язаними з цим емоціями. Психологи стверджують, що діти, у яких є домашні тварини, мають більш високу самооцінку. Якщо їх самооцінка спочатку низька, вони можуть розповідати своїм вихованцям те, що не наважуються говорити людям. А ви, до речі, розмовляєте зі своїми вихованцями?
зі своїми улюбленцями? Пишіть у коментарях, і про що ви з ними розмовляєте, і як вони вам відповідають. До речі, такі діти впевненіше виконують складні завдання разом з тваринами, тому що вони не засудять за допущену помилку, а в їхніх очах діти не будуть виглядати безглуздо. Домашні тварини є потужним джерелом безумовної любові для дитини. Крім того, діти вчаться співчуття, доглядаючи за твариною. Але слід завжди пам'ятати, що домашні тварини – це велика відповідальність, це не іграшка, яку можна поламати і викинути. І до цього не можна ставитися легковажно. Отож, про тварин і їхній опис. Пригадаємо, що ж називається описом. Опис – це висловлення про певні ознаки, властивості особи, тварини, предмета чи явища. До тексту опису можна поставити загальне питання «який?». Ну і ми говорили на одному з уроків розвитку мовлення, що описи бувають художні та наукові. А ви пам'ятаєте, чим художній опис відрізняється від наукового? Пишіть у коментарях. Опис тварини – це різновид опису предмета. Так ми говорили теж на одному з уроків розвитку мовлення. Пригадаємо, як же будується такий опис. Відоме в реченні опису тварини – це її назва та назви частин тіла, а нове – назви ознак. Наприклад, у реченнях зайчик був кумедний такий, перед рудий, а спинка і ноги білі, наче в штанях. Одне вухо сторчма, а друге на спині лежить. То відоме це буде опис тварини, це назва, тобто зайчик, та назви частин тіла. Перед, спинка, ноги, вухо, одне вухо, друге, так, оце буде відоме. А нове – це будуть власне ознаки. Зайчик який? Кумедний, перед у нього який? Рудий. Спинка і ноги які? Білі. І зверніть увагу, що навіть порівняння вжито, наче в штанях. Вухо одне яке? Сторчма, тобто воно терчить, так стоїть, а друге висяче, так на спині лежить. Ось який у нас зайчик. Отож, діти, пригадуємо також і те, що описові речення часто поєднуються із розповідними у тексті описі тварини. А зараз працюємо з текстом. Текст для нашого переказу. Слухаємо уважно. Минув тиждень, і вірного вже не можна було впізнати. Шерсть його заблищала, вирівнялася, ноги витяглися, стали пружними і рівними. Лише вуха, як і раніше, звисали на самі очі, завдаючи клопоту цуценяті. Та згодом праве вухо почало потроху зводитися догори, коли Ігор кричав «Вірний, взяти!». Він кидав далеко у річ м'яч, а вірний, повагавшись і переборовши страх, кидався у воду і швидко-швидко перебирав лапами, аж поки не схопить зубами м'яч і не винесе його на берег.
Та не тільки це вмів робити вірний. Він навчився робити стойку, без дозволу не чіпав їжі і не рвав пух з каченят, як це робили інші собаки. Зранку до пізнього вечора Ігор не розлучався зі своїм цуценям. Ходив з ним до лісу, в крамницю, куди мати посилала за сірниками чи сіллю, купатися на ріку, навіть до аптеки, якщо треба було щось принести для молодшого братика Тольки. Вірний уночі був у своїй затишній хатці, але вранці, як тільки Ігор виходив із кімнати, щеня завжди зустрічало його радісним помахуванням хвоста, кидалося до ніг і качалося по траві. Так минав час, і Ігор був щасливий. Оце маленьке цуценя так припало йому до серця. Отож, діти, чи сподобався вам текст? А чи зрозуміли ви, про кого розповідається у тексті? Так, справді, про собачку, звичайну дворняжку, як його звали? Правильно, Вірний. До речі, а поміркували ви, чому ж так назвав його хлопчик? Як ви вважаєте? Пишіть у коментарях. Чому хлопчик, на вашу думку, назвав цуценятко Вірним? Працюємо з текстом. Яка тема цього тексту? Поміркуємо. Запишіть, будь ласка, самостійно в зошити. І як ви вважаєте, чому цуценя не можна було впізнати? Який у нього був вигляд? До речі, зверніть увагу, чи є в тексті в цьому опис. Так, справді, опис у нас є. І починається він саме ось тут, і вірного вже не можна було впізнати. Отже, в нас опис тварини, щеня. Розглянемо, на які ознаки автор звертає увагу. Отже, шерсть – це відоме, так, ноги, вуха, так, очі у нас є, праве вухо. Ну і ось які основні ознаки, які нам згадуються. Отож, міркуємо, які же ж в нас, якими ознаками наділена тваринка. Отож, шерсть яка? Відома інформація, ось вона заблищала. Ноги які? Вони вирівнялися, тобто вони рівні, да, витяглися. Які вони стали пружними і рівними. Вуха, які були? Вони звисали на самі очі, да, завдаючи клопоту цуценяті. Так, потім праве вухо почало зводитися догори. Ось який у нас опис собачки. Так, ну, звичайно, начебто звичайна собака нічим звичайним не відрізняється. Але ж який у нього, це, власне, опис. Опис не слід плутати із характером. А який у нас пес на характер? Отож він, що, залюбки грався зі своїм господарем, так?
Отож, діти, міркуємо, чи можна цей текст назвати описом тварини? На які саме ознаки тваринки автор звертає увагу читача? Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте письмові відповіді ось на ці запитання. Ну що, думаю, ви дали відповідь, написали. І тепер працюємо. Лексична робота. Випишіть із тексту синоніми до слова «вірний» і антоніми з тексту. Прочитайте опис цуценяти, доберіть із тексту ознаки до поданих слів – шерсть, ноги, Ігор. Доберіть синоніми до слів «повагавшись», «чіпав», «затишний». Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, а тепер перевіряємо. Справді, до слова «вірний» у нас є такі синоніми – цуценя, щеня. При тому цуценя, щеня – це між собою синоніми, а якщо ми кажемо «вірний», цуценя, щеня, він – це вже будуть контекстуальні синоніми. Антоніми теж у нас є в тексті. І це такі слова, як уночі, вранці, зранку до вечора. Отож, пояснимо деякі слова. Клопіт – це неспокій, хвилювання, зумовлені чим-небудь, або ж тривога, турбота. Стойка. Тут в тексті, звичайно, це слово багатозначне, а в тексті це слово вживається в значенні, що напружена нерухома поза, яку приймає мисливський собака, виявивши дичину. Крамниця – це приміщення для роздрібної торгівлі, магазин. Вагатися, тобто відчувати неспроможність відразу вирішити щонебудь, роздумуючи, схилятися то до одного, то до іншого рішення. А які ж синоніми до слів? Наприклад, повагавшись, тобто сумніваючись, чіпав, торкав, затишній, ну, тут про житло собачки так говориться, тобто тихій, комфортній оселі він жив, хатці, так? Отож, діти, якщо ви щось не записали або не встигли дописати, натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть собі ось цей лексичний матеріал для того, щоб вам легше потім було переказати цей текст. А ми продовжуємо. Запишіть, будь ласка, слова із цього тексту і пояснімо правопис цих слів. Отож, перше слово «тиждень». Зверніть увагу, що в цьому слові вживається м'який знак і аж тиждень, так, жиди, ось дві букви. Звисали. У нас ненаголошений звук «и». Завдаючи, у кінці в нас літера «и». Цуценяті, ненаголошений «е». Повагавшись, м'який знак у кінці. Переборовши, ере, не винесе, пишемо з не окремо, і літера «е» у слові, каченят з літерою «е», сіллю, подвоєння букв «л», Уночі ми пишемо разом і вранці ми теж пишемо разом ці прислівники. Щасливий. Так, тут у нас є ненаголошений, точніше, наголошений «и» і сл, щасливий, і буква «щ» одна літера, але позначає два звуки, пам'ятаємо, да? Цуценя – ненаголошений звук «е», тобто ми чуємо «и», цуценя можемо чути, вимовляти, а пишемо «е». Натисніть, будь ласка, на паузу і допишіть собі ці слова, підкреслюючи вивчені орфограми. А ми продовжуємо і складімо колективний план. Отож, у вступі, ну, тобто будь-якому тексті, да, є вступ, основна частина і кінцівка. І я вам говорила, що завжди можна в будь-якому тексті виділити від 3 до 5 пунктів. Ну, у нас буде 5 пунктів. Наприклад, у вступі розповідається про те, що цуценя Вірний змінилося. Так? А чому воно змінилося, як ви вважаєте? Мабуть, хлопчик його знайшов, підібрав, так? І воно, мабуть, було там страшненьке, поганеньке, а потім, бачите, хлопчик доглядав за ним, і тваринка відгодувалася. Далі в нас іде опис песика. До речі, при переказі ні в якому разі цей опис ви не маєте права проігнорувати. Ви повинні навпаки звернути на нього увагу, адже в нас тема ми описуємо тварину. Далі, як хлопчик тренував свого чотирилапого друга? Ігор та Вірний – нерозлучні друзі. І щастя хлопчика та щеняти. Чи погоджуєтеся ви з думкою, що щеня було теж щасливе з хлопчиком? Знайдіть, будь ласка, для цього відповідні слова. Ну і, звичайно, якщо ми визначимо тип цього тексту, то можна зробити висновок, що це не просто опис, це розповідь з елементами опису тварини. Чи не так? Запишіть, будь ласка, собі план. А на сьогодні все. Оцініть свою роботу на уроці, закінчивши речення. Виберіть декілька речень і допишіть їх у зошити. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. І нарешті нам залишилося іще раз повернутися, це вже ви самостійно повернетеся, ще раз перечитаєте текст і підготуйте, будь ласка, усний переказ тексту за планом. Любіть і вивчайте українську мову. І пам'ятайте про те, що ми відповідальні за тих, кого приручили. Не забувайте про антоніми та синоніми, які роблять нашу мову багатою. А я вам бажаю хорошого дня, успіхів і до побачення!